В липні 2016 року був проведений дитячий християнський табір «Країна Радості» в селі Річиця Зарічненського району Рівненської області. З Божого благословіння та вашої підтримки в таборі зійшлися дороги близько 210 дітей віку з 6 років до 16. Діти були не тільки села Річиця, але також сусідніх сіл, як село Борове, Привітовка та Перекаля. Діти чудово провели частинку літніх канікул, вивчаючи істини Слова Божого. На протязі 4 днів діти змогли більше вивчити теми дня, як «Біблія – це лист», «Біблія – це дзеркало», «Біблія – це світло», «Біблія – це є план спасіння», а також золоті вірші та християнські пісні. Щодня в таборі відбувалося ранішнє служіння, де відкривалася тема дня, а також повторення попередньої теми та золотих віршів. Була проведена біблійна година, де молоді брати та сестри розкривали діткам тему дня. В обідній час дітки обідали смачно приготовленим обідом. Були проведені цікаві загальнотабірні ігри та гуртки. Наприкінці дня відбувалося вечірнє служіння, де дітки могли більше почути про Слово Боже, Біблію.
Від імені всіх батьків, від імені всіх дітей хочу подякувати вам за вашу працю, молоді вихователі, молодий директор, поварі наші, ті, хто приймали вас в Річиці, за ту радість, яку ви дарували нашим дітям, за ті знання, які ви давали ці 4 дня, не шкодували свого здоров'я, своїх сил.
Я бачу по вас, які ви втомлені, тому що ця спека допікала вас, напевно. Але нехай вам Бог поверне всі сили, нехай Він вам дає натхнення, дає енергії, щоб ви приїжджали до нас щороку. Я не знаю, хто є організаторами цього свята, не знаю, хто є натхненником цього табору, але йому теж вітання і побажання. Не забувайте нас і в 2017 році, і наступні роки. Ми вас будемо чекати, правда, діти? Дуже-дуже. Ну і на закінчення побажання від всіх дітей, для вихователів, для всіх тих, хто працював для нас. Давайте дружно, голосно, гарно. Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно. І у вашому житті буде все прекрасно. Всього-всього вам найкращого.
Мене звати Панасюк Валентин. Саме найкраще понравилось батути, горки, про Бога розказують.
Привіт, я Іванка, і ці дні ми були у таборі "Країна Радості". Цей табір християнський, тут нас вчать бути поближче з Богом, вірити йому. Він нас вчить допомагати одне одному, змінюватися, якщо ти розумієш, що тобі щось неправильно. Нас тут годують, ми скачемо на батутах, їмо солодку вату, все це безкоштовно. Нас дуже гарні проводяться ігри, ми тут гарно відпочиваємо.
Привіт, мене звати Іринка. Мені в цьому таборі дуже сподобалось. Тут багато чого цікавого. Мені дуже сподобалося, що ми вчили. Ми вчили вірші, вчили про Бога і як оберегтися, читати Біблію, молитись до Бога, тоді ти довше проживеш.
Бажаю для всіх працівників "Країни Радості", щоб вони завжди так старались, трудились, так як вони тут працюють. Я дуже задоволений всіма. Хай вас Бог всіх рясно благословить.
Ми дякуємо вам за ваші щирі та відзивчиві серця. Дякуємо вам за ваші молитви та кошти, які ви жертвували, через які не тільки дітки, але й старші люди змогли почути про цінність Слова Божого. Пам'ятаймо, місія виповняється ногами тих, хто йде, колінами тих, хто стоїть в молитві, і руками тих, хто жертвує. Бог хай буде для кожного у поміч і рясно благословить вас та ваші сім'ї.